В основі серіалу «Хороша американська сім'я» історія українки. За сюжетом пара бере під опіку 7-річну дівчинку з рідкісною формою карликовості. Спочатку все здається ідеальним, але з часом батьки підозрюють, що Наталія не дитина, а доросла жінка. Починається низка драматичних подій, медичні експертизи, суди та медійні розбірки. Серіал заснований на реальних подіях. Справжню дівчинку звали Наталія Ґрейс, і вона американка українського походження. У 2010-му її удочерила пара з Індіани. За документами їй було 6-7 років. Згодом батьки нібито почали помічати за дитиною дивні ознаки дорослості, як от постійні зуби чи менструацію. Тож вони змінили у доках рік народження дівчинки з 2003 на 89 і залишили саму у будинку. Справжній вік Наталії досі викликає суперечки. Є версія, що вона таки була дитиною, стала жертвою брехливих обвинувачень. А на момент всиновлення їй було 9, але ніяк не 22, як вказали названі батьки.